Хто сказав, що у буремну пору не до мистецтва, та ще й модерного? Художники Криму і Сходу України спростували це твердження і наполягли, аби традиційна виставка модерного мистецтва у Тернополі відбулася за графіком. Вона покликана вразити не масштабами, а ідеєю єднання.
Ми обходимося на сьогоднішній день, відкриваючи цю виставку, двадцять шістьма художниками, тобто двадцять шість художників, і це є художники з Києва, Запоріжжя, Одеси, Волині, Львова, Ужгорода, Криму і, мабуть, що оці областя, вони є тут присутні, тобто ви бачите географія майже цілої України. І, і ми задоволені. В порядку двадцять шість авторів і до п'ятдесяти робіт. От тут є присутній живопис, графіка, скульптура і сучасне мистецтво різного матеріалу.
Заслужений художник України Сергій Савченко подався до Тернополя на виставку, лише переконавшись, що у його рідній Одесі послабились сепаратистські заколоти. Зізнається, приїхав з радістю, бо саме у Тернополі в далекому дев'яностому вдалося відкрити першу в Україні виставку модерного українського мистецтва.
Я не називаю то відродженням традиції, я називаю то іншим способом, що це внутрішня потреба диференціації, яка дозволяє об'єднанню простору і зробити його більш цілісним, більш наповненим.
Виставку модерного мистецтва в арт-галереї можна оглянути упродовж місяця. А ще тут паралельно проходить виставка «Конкурс ідей» для зведення пам'ятника Небесній Сотні у Тернополі. Закликають взяти участь усіх охочих.